Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенько. Уночі по хаті нир та шукає сало й сир. Так, це мишка. Дітки, подумайте і скажіть, а яка ж мишка? Вірно, маленька, сіренька, довгохвоста, полохлива, прудка, винахідлива, ну і, звісно, шкодна. Молодці! Ой, подивіться! Ніч, злодюжки довгохвості до комори прийшли в гості. У торбинку із зерном і в шпаринку. Шесть бігом. Малята, подивіться уважно і розкажіть, де ви бачите мишок? Вірно, мишка у мішку. А ця мишка на мішку. Мишка за мішком. Мишка під мішком. Мишка над мішком. Мишка перед мішком. Молодці! Впоралися. А тепер послухайте віршик про мишку. Хочеш вір або не вір, сіра мишка знайшла сир. І немало, й небагато, а у мишки буде свято. Скажіть, про кого цей віршик? Так, про сіру мишку. Що зробила мишка? Вірно, знайшла сир. А скільки б знайшла мишка сиру? Так, немало і небагато. Що влаштує мишка? Вірно, свято. А тепер спробуйте вивчити віршик про мишку. Повторюйте разом зі мною. Хочеш вір або не вір? Сіра мишка знайшла сир. І немало, й небагато, а у мишки буде свято. Молодці, малята! Спробуйте розповісти цей віршик своїм батькам або друзям. До побачення! До нових зустрічей!